Мир вам! Сьогодні сім'ї розвалюються, розпадаються через одну причину. І сьогодні наші пастора Юлія і Станіслав Салтаненко нам це показали. Якщо в моєму житті є Божий чоловік, Божа людина, апостол, да, є церква, я закриваю своє серце, я відкидаю Божих людей, то в моє життя приходить розруха. І американський журналіст реально виступив і сказав, що для того, щоб врятувати свою сім'ю, йому довелося прийти до церкви, приєднатися до церкви. Того, що кругом більшість людей розводяться. Багато в кого любовники, любовниці і так далі. Немає міцності в шлюбі. Чому так відбувається? Через нехтування Слова Божого. Наскільки треба серйозно ставитися до Слова Божого? Слово Боже написано Духом Святим. Не просто людьми, а самим Духом Святим. <laughs> Це дуже сильно торкається. І розумію, що благодать була в моєму житті, то мені потрібно смиритися. І так само у сім'ї, де б ми не були, на роботі, вдома, потрібне смирення. Без смирення ми навіть любити не можемо своїх рідних. Як поділилася дівчинка з нашої церкви, що вона маму навіть обняти не могла. І в мене спілкування з мамою теж не дуже йшло. Як коли мені пастора сказали, Божі люди сказали: йди покайся перед мамою, попроси вибачення за то все, що ти їй наговорила за ціле життя. Як я йшла, то через гордість переступала, через то все це було важко. Але так сказав пастор, так сказала Божа людина. І я дякую Господу реально за Божих людей, які явили мені любов і багато чому навчили. Це вся подяка церкві і реально слава Ісусу Христу за таких людей, які показують, що треба смирятися, треба любити, треба прощати, милувати і не шукати собі слави, а віддавати всю славу Ісусу Христу. І я розумію для себе, наші пастора, вони вкладаються в дух. Вони не будуть вкладуватися у плоть, у тіло. Якщо я хочу знаходитися біля таких людей, то я маю смирятися перед Словом, перед Божою людиною у своєму житті. І тоді буде результат, і тоді буде успіх. Дві речі, які потрібні у житті – це смирення і це покаяння. І тоді буде успіх, результат, тоді гріхи повідвалюються, прокляття піде. І я вибираю реально подражати Божим людям, тому що зараз Божі люди